Віталій Баделі шахи грає проти Промпт. Франція, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, давай французький захист. Французи. А шість. Цікаво. Він повільно все розігрує. Тоді будемо, як то кажуть, по-іншому з ним працювати. Що ти три нулі збираєшся, чи що? Ну, по чорним полям зайду. Послабиться фланг, тому що якщо віддасть чорне поле. М Давай поки сюди, не знаю. Ну, перше аш чотири є якийсь хід. Ще можу спробувати кінь де шість, слон де шість. Ні, ми б'ємо, він б'є просто так. Давай аш чотири. Ну, зачіпка, він вже п'ять зіграв. Боковими речами займається. Шуперник. Так.
Ну, зараз заберу, до ферзя підійду. Жельфя тюжу. Б'ю. Тут висить удар, тут висить удар. Три нулі. Хіба що. Без якості, без флангу буде. Можна ферзем забрати. Чи ні, ні. Знищую, заберу туру. Хочеш що туру, я ж її не забираю. Мені здавалося, що вилка, ну тури ж тут нема. Мені щось здавалося, що тут вилка. Так. Ну добре. Кінь не буде сети на де шість. Сподіваюсь на це. Взагалі, слон це чотири навіть є хід. Поки що різні такі речі погрожують, тому. Відійду від зв'язки. Зв'язка – це важливий тактичний елемент, і не треба дозволяти зв'язувати ваші фігури. Хочеш десь мат поставити мені?
Там не все ж так просто. Я ж кажу, зв'язка. Це дуже неприємний елемент тактичний. Тут до ферзя пішаками. Блокадні поля от перед нашим пішаком потрібно вибивати. Не дають, да? Нічого, це зараз піде. Не хоче вже грати, грав, грав до кінця, та й перестав. вісімдесят дев'ять на вісімдесят три. Пасивний хід а шість робить суперник. Я хотів гамбіт з ним зіграти, але він якось. Ще один пасивний хід крайніми пішаками в дебюті ходити. Часто дуже погана річ. Ну і залишився в мене пішак на п'ять, він ще додає крайніми пішаками ходи, що послаблює тільки його позицію. Нема взаємодії, координації між фігурами, король заважає тяжким фігурам наладити взаємодію. Позиція погана. Ну, втрачається матеріал. Ну, в білих знаходиться проста тактика на зв'язці.
Король і ферзь на відкритій лінії. Ну, тут він ще щось там шукав якісь можливості. Ну, розмін тільки на мою користь, тому що в мене ще є нові пішаки, які йдуть до ферзя.